Конструктор фраз. Складаємо речення з чотирьох слів. Це у нас більш старіший варіант, є і новіший. Тут речення, можна будувати речення із дієсловами, прийменниками, відповідати на питання, хто, куди летить, чим летить, до чого летить. Можна будувати будь-які речення. Тут є герої. Такі тато, дідусь, бабуся, хлопчик, пес, кіт, дії. Летить, біжить, сидить, їде, їсть, ховається, прийменники. Так, і іменники. Так, отакий планшет фразовий. Конструктор. А ще з таким планшетом дієслова з трьох слів. Я п'ю молоко. Ось так. Будувати будь-які речення. тридцять шість карток, два таких планшети входить в такий набір. Чи там я мию там капусту. Ось стала ведмедик. тридцять шість карток, начебто тато, мама, різні різні вовк, заєць, качка. Багато.